Про перспективи закінчення військових дій, як вирішити проблеми вояків зараз, будемо говорити з гостем студії. Це генерал армії, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Добрий вечір, Микола Григорович.
Доброго вечора.
Ви, до речі, ще й голова Координаційної ради офіцерів військовослужбовців України.
Точно.
Щодо останнього, що сказав щойно президент про те, що відправляти військкомів в зону АТО замість поранених бойових офіцерів. Наскільки це реально?
Я хотів відзначити, що в першу чергу треба відправляти професіоналів, і можуть бути і військові керівники військкоматів і тому подібне, але якщо вони мають бойову підготовку, можуть відправлятися. Це персональне вирішення питання. Так, тотально це недоцільно, тому що вони не виконують ті функції, які повинні виконувати в зоні АТО. Я виходив би з такої концепції, що ми повинні відправляти якраз офіцерів військовослужбовців, які мають бойовий досвід. В першу чергу це для керівного і координаційного рівня представників, які воювали в Афганістані, які були в гарячих точках, миротворчих контингентах, виконували антитерористичні операції і за кордоном, це 28 тільки по нашій лінії, в Придністров'ї, на Кавказі, Криму, три великих операції провели з 90-х і на початку 2000 років. Це 75 тисяч людей. Це ті, які можуть виконувати завдання. Це не треба військових комісарів відправляти, які фактично чиновники, які, так сказати, реєструють військовослужбовців, відправляють на службу.
Микола Григорович, перепрошую, але зараз під час мобілізації повістки приходять різним людям і не лише тим, які є професіонали цієї справи.
Я рахую, що принципово неправильний підхід. У цій ситуації навіть не повинна бути мобілізація, як ми третього рівня, а призив цільовий. От якраз в складі цих батальйонів і бригад повинні бути професіонали, які глибоко знають якраз можливості ведення бойових операцій, з півслова розуміють один одного, і це вже не повинні якісь бути окремі напрямки, це вже формовані полки, батальйони, бригади, які будуть направлятися в зону АТО. І будуть виконувати не тільки бойові операції, прямі атаки, а це будуть і спеціальні операції в тилу, які будуть знешкоджувати якраз в першу чергу керівників, дезорганізовувати роботу там на місцях, особливо в містах, де ми не можемо вести бойових операцій, де не можемо наносити удари авіації і артилерії, тому що мирні жителі це недопустимо. А от якраз оперативні підрозділи, оперативні працівники і спеціалісти по антитерору, вони можуть ці ефективні роботи виконувати.
Микола Григорович, а воно так буде? Чи як зробити, щоб так було? Тому що люди, зокрема в госпіталях, розповідають про те, що їх забрали, мобілізували, тиждень так трішки повчили, потім кинули якраз, так би мовити, на передову, вони отримали поранення і все звідти вийшли.
Принципово неправильно підхід з самого першого початку, коли дійсно призивали молодих хлопців, які не проходили ні військової підготовки, ні тим більше бойової підготовки, не мали навіть навиків ведення елементарної бойової операції. Але я не говорю, це терористи, які мають підготовку 15-20 років в Чечні, в Кавказі, інших зонах. Тому в даний момент, і ми от Координаційної ради ставимо вже неодноразово питання, 110 тисяч афганців прошлих, 40 тисяч можна призвати зараз цільово. Це спецназівці внутрішніх військ, СБУ, Розвідок і тому подібне, ще 60 тисяч. Якраз цих треба людей брати. Уже 3 місяці ми не можемо призвати. Йдуть в військкомати, їх все время відставляють. А молодих хлопців після школи, після вузів призивають.
Скажіть, вас чують? От ви говорите такі конструктивні речі, вас чують?
В багатьох ситуаціях не зовсім. Тому перша позиція, наприклад, 15 пунктів по регулюванню ми її дали ще до виборів. Президент їх сприйняв, але реалізація повинна виконуватися конкретними ефективними професіоналами і в військовій сфері, і в дипломатичній сфері, в спеціальних службах і тому подібне. І це тільки комплексне вирішення питань. Способом тільки ведення війни ми проблеми не рішимо. Будуть багато жертв, уже цих багато жертв. Ми ще багато чого не озвучимо, ще історія покаже, будуть розслідування проходити.
Так. Ми зараз з вами ще озвучимо протягом цієї розмови.
Да. Але в нас постійні контакти з командирами бригад 72-ї, 78-ї, 51-ї, 24-ї. Ми знаємо, скільки загинуло, в яких умовах, як залишаються вони без зброї, без боєприпасів, без їжі. Але ми другу ситуацію маємо. Ми не пішли в друге системний діалог нейтралізації Російської Федерації, де дійсно треба перекрити кордон. Але це міжнародне співтовариство, це пані Меркель, це Оланд, це Путін, це Порошенко.
Всі це розуміють, знаєте, але аби те виконувалося, про що ви говорите, тому що дійсно це...
А тут треба чітка воля, а не тільки телефонні конференції. Ми говоримо дуже відверто зараз. І не переговори десь в Бразилії на футболі Меркель, а це треба зібратися конкретно в конкретному місці, чи в Швейцарії, чи в Україні, чи в іншому місці, намітити дорожню карту поденно, погодинно, створити робочу групу з боку представників Російської Федерації і України, це представники спецслужб, які там уже не буде подвійних стандартів, все відомо. Посередники, французи, німці, ОБСЄ, і кожен день контролюємо. Технічні засоби, кордон, представники іноземних, так сказати, структур контролюють і російську, і українську сторону. Тут уже ми нейтралізуємо Російську Федерацію.
Ну, у вас великий досвід, нагадаю, що ви ж були головою служби зовнішньої розвідки, тому я сподіваюся, що до вас будуть прислухатися.
В складних операціях я вам скажу, що ми завжди врегульовуємо, навіть з Путіним.
Є ще...
Я особисто зараз з Путіним, з президентом Медведєвим врегульовую складні ситуації. І при Кучмі, і при Ющенко особисто.
Вас залучають зараз?
Зараз тільки як радника, як консультанта. Але тут треба реальні дії, треба реальні професіонали, що були на всіх рівнях і СБУ, МВС, Міноборони і тому подібне.
Цікаво, що ви ще скажете з приводу того, з якою зброєю воюють наші вояки, але спочатку давайте ще поговоримо з приводу того, що Росія постачає терористам найсучаснішу зброю. Є багато випадків, коли на покинутій бойовиками техніці і зброї стоїть маркування російських військових частин. От, зокрема, Дмитро Тимчук, координатор групи «Інформаційний опір», каже, що в арсеналі терористів снайперські гвинтівки 2000 року, реактивні огнемети «Шмель», автомати Калашникова, найновіше обладнання «Верба». Які докази наявності в терористів російського озброєння мають Україна та світ, ми зараз подивимося в сюжеті і далі продовжимо розмову.
Це терористи збивають військово-транспортний Ан-26 над Слов'янськом. Координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук каже, стріляли з сучасної зброї. Літак був на висоті 4050 метрів.
Ми Констатировали в июне применение комплекса 9К-333 «Верба». Это ПЗРК новейший российский. На начало июня он только начал идти на вооружение в одной из воинских частей на территории России. На экспорт не шел. Мы получили предварительную информацию о том, что в Славянске появился этот комплекс.
Американський держдеп твердить, Кремль планує передати сепаратистам ще більш потужні ракетні системи і закликає Росію припинити постачати на схід України зброю, бойовиків, гроші на їх
Let me just been reports of troops gathering. There have been reports movement of supplies and individuals.
Was actually from Ukraine into Russia.
підтримку, а також відвести свої війська від українського кордону.
You have
Been reports of troops gathering.
Ми серйозно занепокоєні планами Росії провести масштабні навчання авіації цього тижня в прикордонних з Україною районах.
There have been reports of movement of supplies and individuals and materials across the border.
Такі маневри
So it's all
what's going on with
провокативні і лише посилюють напругу.
Sure.
their troops. I mean,
Кількість бойовиків на сході не зменшується, а навпаки зростає. За підрахунками інформаційного опору, зараз там воює 12 тисяч терористів, тоді як місяць тому їх було 10 тисяч.
Те участки границы, которые остаются под контролем боевиками, они работают на вход наемников и техники в полный рост. То есть то, о чем мы говорим постоянно, пока силы АТО не возьмут под контроль границу, говорить вообще как-то прогнозировать о сроках окончания антитеррористической операции, увы, не приходится.
Дмитро Тимчук додає, в Росії поменшало охочих воювати на Донбасі. Тепер замість досвідчених спецпризначенців, які мають досвід бойових дій, на війну беруть колишніх правоохоронців. Аліна Оришин, Марія Кондратьєва, Андрій Скорик, Перший національний.
Нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо з гостем студії. Це колишній голова служби зовнішньої розвідки України і голова Координаційної ради офіцерів і військовослужбовців України, генерал армії Микола Маломуж. Микола Григорович, Росія постачає бойовикам надсучасну техніку. З чим воюють наші хлопці? І чи можна з такою зброєю воювати? Бо мобілізувати мобілізували, а з чим відправили в поля?
Я перше хочу відзначити, що Росія, да, дійсно використовує ту техніку, яка розроблена останні 2 роки. Це не тільки система БУК, це і «Шмель», як ми показували, а це нові і види озброєння «Стріла», «Верба», от, якраз ті, які наносять удари вже, так сказати, точково, фактично попала ціль, і вона її веде до кінця, поки не заб'є будь-який літак, гелікоптер, от, або іншу ціль.
Верба там була, верба.
От, надзвичайно ефективно і надзвичайно ефективно використовується вже в бойових умовах, тому що вони поки прийняті були на озброєння в невеликому стані Російської Федерації, але якраз полігон – це Україна. Оце те, що ми показуємо, що реальне втручання Росії, що ми говоримо про нейтралізацію якраз втручання Росії в політичному, оперативному, прикордонному і бойовому плані.
З чим наші йдуть воювати?
А в нас якраз ідуть невеликі можливості по бронетехніці, це «Оплот», новий танк, але він фактично багато років не став на зброю. Ми продавали за кордон тільки.
Свою армію не озброювали. От, точно так же в нас система, ми говоримо, якщо ПЗРК, це ті старі радянські ПЗРК, які використовувалися в 80-х роках. Вони на порядок нижчі, ніж зараз російські. Точно так же системи залпового вогню вже в них на порядок вищі, вони більш ефективні, більш чіткі. І не тільки накривають територію, а конкретно б'ють по цілям. І великі території, багато цілей. Оце якраз нанесли удари по нашим були батареям, коли багато людей загинуло, техніка була знищена, показують по різним каналам, і якраз російські блогери, і військовослужбовці. Це якраз дія той новітньої техніки, яку ми практично пропускаємо. Ми не маємо зараз чіткого контролю навіть з нашого боку кордону. Але я все-таки говорив, що треба міжнародне зусилля для того, щоб зупинити Росію. І зупинити Росію системно, і політично, і в бойовому, і оперативному плані.
Микола Іванович, обмежений час, два питання коротко. От перше, на вашу думку, от цікаво, як ви ставитесь до того, що багато чоловіків з Донбасу виїжджають як переселенці, залишаються в Києві, в інших населених пунктах, а чоловіків з того ж Києва і з іншої України туди призивають, і вони відстоюють, захищають їхню територію?
Я відставив принцип того, що все-таки ті люди, які із Донецька, і з інших регіонів йшли більш добровільно, тому що вони тоді виконують завдання. В них є внутрішнє переконання, в них є, відповідно, навики такої боротьби, відповідно, тоді вони йдуть захищати свою державу. Якщо їм будуть змушувати насильно, перспектив не будуть. Вони будуть переходити на інший бік, вони будуть дезертирувати і тому подібне. Але єдиний вихід – залучати професіоналів різних рівнів. Зараз їх треба шукати поштучно, в кожному районі, в кожній області, а це будуть десятки тисяч, ми вже визначили 80 тисяч людей, готових, підготовлених.
Хто бажає сам? Зрозуміло. І останнє, от міністр оборони Валерій Гелетей якось сказав, що, ймовірно, за місяць вже військові дії закінчаться. З вашого досвіду, з того, що ви бачите, що там відбувається, з того, що ви знаєте, крім того, що є в медіа, наскільки це реально?
Росія не зацікавлена зараз, іменно, щоб знизився рівень якраз бойових дій ДНР, ЛНР. Їм треба дійсно розширити масштаби, щоб було більше жертв, щоб змусити або ввести миротворчі війська, або змусити нас сісти за стіл з переговорів з ДНР, ЛНР і признати як автономні або федеративні одиниці в складі України контролю Російської Федерації. Тому масштаби будуть розширюватися, більш радикалізуватися. Навіть якщо ми зараз потужно подавимо, переможемо, але перехід до терористичних, так сказати, методів, диверсійних, це буде точно в найближчі дні.
Дякуємо, спасибі, ми вас почули. Глядачам нагадаю, що ми говорили з генералом армії, з колишнім головою Служби зовнішньої розвідки України, головою Координаційної ради офіцерів військовослужбовців України Миколою Маломужем.